Власним досвідом діяльності громадської організації, але у сфері вантажних перевезень, поділився Віталій Коценко, голова об'єднання «Перевізники Західного регіону», яка діє на Волині з 2019 року.
Ми організувалися, поробили громадські організації, потім вже постворювалися і асоціації. Все це плюсувало нас в колектив, була ініціативна група. І ми не збиралися практично масово, тільки на загальні збори, де могли обговорити певні питання, де могли прийняти якесь певне рішення і донести його до нашого профільного міністерства.
Віталій Коценко каже, що в Міністерстві транспорту та інфраструктури завжди дослуховуються до пропозицій громадських організацій у сфері вантажних перевезень і, зокрема, щодо роботи в міжнародній системі.
Було складно, але ми впливали на процеси. Скажу так, що працювало воно 50 на 50, але вони нас слухали, ми бачилися, напряму дзвінки відповідають.